Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардепи Костянтин Касай і Дмитро Гурін офіційно вийшли з формальної групи Разумкова. А все через те, що їхня думка не сходиться з думкою Разумкова на рахунок медичного канабісу. Зазначимо, що очільник міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков прокоментував законопроєкт про легалізацію медичного канабісу та використання препаратів на його основі. Свою думку політик висловив у соцмережі Фейсбук. Допомогти хворим, що потребують знеболювальних препаратів на основі медичного канабісу, можна швидко за один день і на рівні уряду. А законопроєкт, який протягують у Раді, це не про медицину, а про збагачення окремих ділків. Я і колеги з розумної політики однозначно підтримуємо медичні новації, що допоможуть полегшити життя тисячам людей, які борються за своє життя, в тому числі військовим з Пе Те Ес Ер. Та через те, що у його партії знайшлися розумні люди, які підтримали цей проєкт, він вирішив помститися їм. Так Разумков вирішив покарати вигнанням зі своєї недогрупи «Розумна політика» Люду Буймістер. Така дріб'язкова помста за те, що вона підтримала законопроєкт про легалізацію канабісу наприкінці минулого року всупереч позиції вождика Діми. Наразі існує можливість, що Людмила Буймістер може бути наступною, хто покине цю групу. Однак інші прихильники думки Разумкова поки що мовчать. Та тільки вони не розуміють, що така позиція, як в їхнього ідола, дуже шкодитиме тим, хто насправді потребує лікування канабісом. Та й навіть якщо вони схаменуться та підуть з цієї групи, сформована думка про них та зіпсована репутація залишиться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.